Щастя і нещастя – це всього лише твої настрої, і вони не залежать від зовнішнього, каже майстер Ошо. Настрої залежать від твоєї неусвідомленості. Тому просто спостерігай і ставай усвідомленим. Якщо там є щастя, просто спостерігай і не ототожнюйся з цим. Коли з'являється нещастя, знову просто спостерігай. Це так само, як ранок і вечір. Вранці ти дивишся і насолоджуєшся сонцем, що сходить. Коли ж сонце зайшло і настає темрява, ти так само дивишся і насолоджуєшся цим. А тепер техніка. Не використовуй слова щастя і нещастя, тому що саме вони несуть у собі судження. Просто спостерігай без суджень. Це настрій А, а це настрій Б. Настрій А пішов, і тепер тут присутній настрій Б. І ти просто спостерігаєш. Раптом ти починаєш усвідомлювати, що коли ти назвав щастя станом А, воно вже не таке щасливе. А коли ти назвав нещастя станом Б, воно вже не таке ж нещасне. Просто давши станом А і Б назви, ти створюєш дистанцію. Коли ти говориш щастя, у самому цьому слові мається на увазі вже багато. Це для тебе щось означає. Наприклад, це означає, що ти говориш, що хочеш чіплятися за це і не хочеш, щоб це йшло. Коли ж ти говориш нещастя, ти також не просто так вимовляєш це слово, бо для тебе воно має певне значення. І тут ти можеш мати на увазі, що ти не хочеш цього, що його не повинно бути. Все це говориться несвідомо, звичайно. Тому використовуй оці терміни А і Б для опису настрою протягом семи днів і просто будь спостерігачем. Ніби ти сидиш на вершині пагорба, а там у долині хмари, там світанки, заходи, іноді це день, іноді це ніч. Просто будь спостерігачем на горі, знаходячись далеко на відстані. Хочеш більше технік і медитацій для того, щоб твоє життя ставало краще? Приходь в школу майстрів духовних практик Тетяни Гринчук. Пиши в директ школа, ми зустрінемось з тобою в зумі і я дам деталі.